В українських кінотеатрах стартував показ фільму «Я, Ніна». Це стрічка, в основу якої покладено життєву історію боротьби з раком відомої телеведучої та журналістки Яніни Соколової. На спеціальний показ картини до Хмельницького завітала виконавиця головної ролі Ксенія Хижняк. Сьогодні вона гостя програми «Віч-на-віч». Тож вітаю вас, глядачі, і вітаю нашу гостю в студії. Вітаю, Ксенія.
Вітаю.
Ксенія, у фільмі, я вже зауважила, ви виконали головну роль, роль Ніни Сокіл. Розкажіть, будь ласка, хто така вона, ваша героїня, яка вона і які життєві перипетії трапляються на її шляху?
Це телеведуча, яка, ну, як ви вже сказали правильно, ця історія натхненна історією телеведучої Яніни Соколової, хоча треба розуміти, що моя героїня Ніна – це не її калька, тобто це не біографічне кіно. Це кіно, яке знято скоріше по мотивам історії Яніни. Ніна, вона така дуже цілеспрямована, вона дуже сильна жінка, часом стервозна жінка, вона не боїться йти по головах, вона не боїться використовувати людей заради своїх цілей. І вона така, знаєте, як такий потяг, який на повній швидкості мчить до своєї мети. Але в певну мить цей потяг дуже швидко зупиняється хворобою, онкологією, це остеосаркома, діагноз, який отримує Ніна. І те, як вона змушена перепроживати своє життя, коли вона втрачає все те, що для неї було цінним, це її кар'єра, її робота, її якісь цілі, її, не знаю, фанати. Все це, бо ось про це і зняте кіно, про те, як вона вибудовує своє нове життя, засноване на нових цінностях, як вона вчиться дружити, любити, по-іншому сприймати людей і розуміє, і намагається зрозуміти, як жити життя, якщо в ньому немає всього того лоску, тієї краси, який в неї був раніше. Я готова. Я ж lucky girl.
Ти взагалі нічого не знаєш про нас!
Може, я руку зламала? Що з цим робити? Я ж не помру.
Подивись, в тебе зірка зелена.
Так, зібрались.
Ти дуже красива.
Сьомий день, ти живеш у моїх жилах, сьомий день, ти робиш Життя щасливим.
Режисерка цього фільму Марися Нікітюк в інтерв'ю розповідала, що перед тим, як стартували зйомки, вона брала інтерв'ю, спілкувалася з лікарями, з людьми, які зараз або борються з раком, або вже його побороли, з їхніми родичами, аби краще зрозуміти ось цю історію. Чи спілкувалися ви, можливо, консультувалися з Яніною Соколовою, можливо, з іншими людьми, які також або побороли рак, або ще триває їхня боротьба?
Так, звісно, ну, Яніна була, так як вона натхненниця тих зйомок, то безумовно, що ми на неї орієнтувалися в цьому фільмі, і вона з нами багато спілкувалася на цю тему, надихаючи з нами спілкувалася. Також треба розуміти, що в кожного з персонажів нашого фільму є якісь ще додаткові свої прототипи. Тобто, якщо, наприклад, Ніна, головна героїня, вона складається частково з образу Яніни, то другим прототипом, власне, історія хвороби, якого використовувалася у цьому кіно, це Влада Яушева. Вона хворіла на онкологію, на остеосаркому, вона перемогла цю хворобу. Так, ми з нею спілкувалися. Тоді це було можливо лише онлайн, бо був ковід, і, ну, власне, зараз інші умови, але тим не менш. Дуже сильна жінка, історія якої мене нажахала з одного боку, бо коли ти справді розумієш, ну, знаєте, вона таким буденним тоном розповідає про такі жахливі речі, і ти, ну, аж мурахи по шкірі від того, що для неї це норма, і як вона під це навіть підлаштувалася, якесь таке погане слово, адаптувалася, зуміла на цьому вибудувати нове життя. Це захоплює, викликає щиру таку, ну, захоплення те, що я відчувала. Жах і захоплення, суміш цих двох відчуттів, напевно, були у мене від спілкування з Владою. Я також знаю, що в кожного з інших головних героїв є свої прототипи, і наші актори, члени команди акторської також з ними спілкувалися. Я зараз, на жаль, напевно, не згадаю всіх імен точно, хто кого, ну, умовно кажучи, грав. Я знаю, що і Макс Панченко спілкувався зі своїм прототипом. Щодо Лілі Нестеренко, це одна з акторок, вона сама має досвід онкології. Тобто, фактично, коли вона проходила проби і коли вона знімалася в кіно, вона завершувала хіміотерапію, завершувала лікування. Вона для нас теж була таким дуже важливим прикладом того, як через це проходити з такою силою духу, зі сміливістю. Вона казала, що фільм для неї теж став певною мірою терапії, ну, власне, зйомки в кіно. І знаю також, що ще одна персонажка, Наташа, вона і в фільмі Наташа, і по життю Наташа, вона також це реальна людина і жива, здорова на даний момент. І ми сподіваємося, в будь-якому випадку кожному з наших персонажів, їх прототипів ми щиро бажаємо здоров'я та довгих років життя.
Ну, але я так розумію, роль була все ж таки емоційно непростою. І як вона на неї наважилась?
Та знаєте, не виникає такого питання, як я на неї наважилася. Коли тобі доля пропонує щось насправді неймовірне і круте, ну хто ти такий, щоб відмовлятися? Це ж, ну, ти втрачаєш такий, якби я подумала про те, щоб відмовитися, це втратити такий шанс. Навіть я не кажу про якісь акторські амбіції свої, просто про неймовірну, якось так дивно казати про це як про пригоду, але зйомки були пригодою, бо це 3 місяці, ну навіть більше, якщо враховувати період репетицій. Дуже складної, кропіткої, але разом з тим надзвичайно цікавої роботи. Це неймовірна команда фільму. І тут не було питання, чи погоджуватися, чи не погоджуватися. Це, знаєте, як шанс, який випадає один раз на багато років, і від нього відмовлятися було б, ну, дуже нерозумно.
Але що все ж таки, можливо, було найважче емоційно? Тому що історія непроста.
Було багато складних моментів, якщо чесно. Саме емоційно, напевно, досить складно, ну, усвідомлювалися зйомки, коли ми знімали в реальних лікарнях, в реальних операційних, і ти розумієш, що там лікувалися, помирали або навпаки одужували реальні люди від цієї хвороби. Це так дивно водночас. Я вже казала в декількох інтерв'ю про те, що коли ти лежиш на операційному ліжку, розумієш, що, напевно, на ньому вже помирали. І, напевно, десь є якесь ліжко, на якому я теж помру. Ну, десь воно точно існує. Може, не ліжко, може, якесь інше місце. І це, ну, так змушує трохи більше задумуватися про те, як ти живеш це життя, і заради чого, і які цінності ти в ньому хочеш реалізувати, встигнути реалізувати до того, як ти опинишся на тому ліжку, не на цьому ігровому, а на тому. Багато було моментів, ну, коли справді роль емоційно складна, і фільм взагалі емоційно складний, його і дивитися важко, не тільки грати. Багато було таких сцен, які треба було повторювати по багато дублів, а вони дуже напружені, і треба прям себе кожного разу, знаєте, так як коли хочеш втопити людину, ти її так в воду занурюєш головою. Ось у мене було кожного разу враження, ніби я себе маю в цю воду страждання занурювати і задихатися в ній. І, звісно, це було непросто, але принаймні я точно не жалкую про це, бо це такий досвід, як я вже казала, який ніде більш не здобудеш.
Те, що ви психологиня, можливо, якось допомагало?
Так, я вважаю, що це дуже <clears throat> важлива допомога. Навіть коли ми розбирали персонажів, у нас було багато підготовчих зустрічей, репетицій перед зйомками, і ми розбирали всіх персонажів, ми розбирали кожну сцену з акторами. Для нас було важливо розуміти, що спричинило такі їх дії або таку їх поведінку в цьому житті. І, звісно, коли в тебе є Розуміння про якісь базові процеси, які відбуваються у психіці людини, як вона формується взагалі. І ти можеш просто сказати, що, ну, наприклад, ось така поведінка, скоріш за все, ну, тобто, або, наприклад, такий склад особистості, він, скоріш за все, до нього призвели ось такі-то, такі-то попередні події, чи таке-то, таке-то дитинство. І тут простіше для себе вибудовувати цей образ, щоб він був більш цільний, більш правдивий. Бо це ж, знаєте, я можу бути психологом, але все одно люди навіть без психологічної освіти, вони інтуїтивно відчувають, коли є правда в поведінці персонажа, коли її немає. А правда, вона досягається за рахунок чого? За рахунок того, що його дії, його поведінка, вона насправді відповідає тим подіям, які відбуваються. І ось це, ну, було простіше для себе структурувати, пояснити, вибудувати, коли ти, ну, як я вже казала, маєш якісь конкретні знання про психіку людини.
Робота над фільмом тривала десь, здається, 4 роки, і вона стартувала ще перед початком повномасштабної війни. Власне, мабуть, війна і стала причиною, що трішки затягнувся цей процес. Презентувала вже фільм, коли триває в нас, на жаль, повномасштабна війна. І хоча, можливо, цей фільм і через це ще більш актуальний, тому що він про особисту боротьбу, але чи відгукнеться у ньому боротьба для кожного українця і усвідомлення ось цієї цінності життя?
Безумовно, так. Ми взагалі з командою були нажахані тими новими сенсами, які обросли фільм з початком повномасштабного вторгнення. Бо і там, і там, знаєте, тут це як така квінтесенція того, що в життя в людини вривається якась подія, яку вона не очікує, яка все ставить з ніг на голову. Тобто всі плани, які були в наших героїв або в нас зараз як нації, всі плани, всі мрії, все майбутнє, яке ми собі уявляли, воно було в один день, так, за декілька годин буквально знищено, коли тобі кажуть про діагноз, або коли ти чуєш перші вибухи в своєму місті і чуєш по телевізору, що розпочалася війна. І звісно, що цей шлях, знаєте, у мене зараз є відчуття, що ми як нація дуже сильно подорослішали. Ті, хто залишилися особливо в Україні, ну, звісно, що в людей, які виїхали, в них свої історії і свої шляхи, але я так, як людина, яка тут, мені простіше тут орієнтуватися. І ось у мене є відчуття, що ми як нація дуже сильно подорослішали саме через те, що ми змогли пройти, ну, ще не до кінця, але принаймні ми змогли адаптуватися до цього випробування війни. Тобто ми пройшли через всі ці етапи, знаєте, заперечення, торгів, гніву. І тепер ми просто вбудовуємо нове життя в нових умовах, знову ж таки, сповнене новими сенсами. І так само наші персонажі в нашому фільмі, вони змушені були зупинити своє старе життя, воно фактично зупинилося поза їх волею, і їм доводиться вбудовувати нове з тим, що вони мають, ось так, в таких умовах, з такими обмеженнями, так, з такими якимись втратами. І це те фактично, що ми робимо зараз, український народ. Тому мені здається, що сенси дуже перегукуються з тим, що відбувається в країні на даний момент.
Тобто такий фільм життєствердний, я так розумію?
Так.
Він, ну, чесно скажу, <laughs> декілька разів коли ми там маємо спеціальні покази, ми завжди дуже просимо, вам, скоріш за все, всередині фільму буде дуже складно, але додивіться до кінця, то тоді стане легше. Ось це дуже важливо, бо справді всередині там відбуваються події, ну, які складно винести. Але, ну, як на мене, я не буду там, звісно, спойлерити закінчення, не скажу там, що воно, це не хеппі-енд фактично. Але воно таке, що, ну, проливає трохи світло на цю темряву, як на мене.
Ми будемо тримати інтригу, хай більше глядачів подивиться і свої відчуття отримає від фільму. Героїня, наскільки я розумію, проходить такі глибокі внутрішні трансформації. А чи змінив вас цей фільм?
Цікаве питання. Думаю, ну, однозначно так, бо я, по-перше, стала... Ну, знаєте, це був виклик для мене. І як для людини, і як для акторки, в мене було дуже багато страху, що я не впораюся з цією роллю. Бо насправді складна. Ну, таке не кожен день тобі пропонують, і навіть не кожні 10 років. Я не впевнена, що в мене ще колись будуть ролі такої складності. І, може, воно і добре <laughs> насправді. У мене дуже багато з'явилося професійної впевненості в своїх силах. У мене дуже багато з'явилося віри в свою власну силу, про те, що я можу винести набагато більше випробувань. Ну і, до речі, війна так само, це знову ж таки перегукується сенс, що війна теж потім дала мені це таке постстресове зростання, як і кіно. Для мене дуже важливо, напевно, для мене це кіно ще стало, знаєте, такою особистою, якимось таким особистим рубіконом, в тому сенсі, що я теж маю певні зв'язки з онкологічною тематикою. Моя мама померла від онкології у 2015 році. І, ну, це був довге лікування, бо перше діагноз поставили у 2007-му, і ось до 2015-го ми всією сім'єю боролися. Врешті-решт рак переміг. І я розумію, що в той момент, коли її не стало, я була вагітна, я не могла горювати. Тобто я все, типу, мені всі казали, типу, не треба нервувати, треба берегти дитину. І я так і робила. І в мене було те, що називається відкладене горювання. Тобто я зрозуміла, що я втратила тільки через декілька років. І фактично фільм для мене був великою мірою процесом горювання за мамою. Дуже сильно, бо я, ну, знову ж таки, знову стикнулася з усіма тими процесами, які я спостерігала. Це там хіміотерапія, операції, метастази, рецидиви, ремісії, знову зрозуміння цього вповзло в життя. І, напевно, завдяки фільму я змогла оплакати маму остаточно. Для мене якось, ну, завершився цей процес. І це було для мене дуже важливо. Так, воно дивно пов'язано, але тим не менш.
Тому, ну, ось якось так.
Можливо, дійсно не просто так ця історія прийшла в ваше життя.
Так. Вона, знаєте, ми коли навіть сиділи з командою, ось коли ми збиралися на ці акторські репетиції, там були ми актори, Марися, актор і коуч наш наставник акторський Ігор Колтовський, він також грає одну з ролей у фільмі, і він також був нашим акторським наставником. І ми розбирали всі ці історії, і кожен розповідав якусь свою історію, яка в нього пов'язана з онкологією. І ми зрозуміли, що немає жодної людини в нашій команді, в якої б не було близької, друга, когось, хто або загинув від раку, або перехворів їм, або хворіє їм зараз. Ну, а, наприклад, там Ліля Нестеренко, в принципі, була ось у нас представником людини, яка перехворіла і зараз тьфу-тьфу-тьфу знаходиться в ремісії, знову ж таки, дай їй Боже, довгих років.
Цей фільм було презентовано вже на кількох міжнародних фестивалях. Як його зустріли там?
Ну, я особисто була лише на одному з фестивалів у Талліні, на фестивалі Black Nights, там була прем'єра фільму міжнародна. Там його зустріли дуже тепло, але треба розуміти, що дуже багато було українців в залі, бо вони, звісно, прийшли на своє кіно, і там теж був надзвичайно теплий відгук. Багато людей, знову ж таки, дотичних до теми онкології, які потім підходили і дякували за те, що ми зробили це кіно. Я пам'ятаю, що одна дівчинка сказала, що вона нарешті через якийсь дуже довгий час змогла виплакати все те, що в неї пов'язано з цією темою. Це теж дуже важливо було для нас, ну, для мене особисто. Тому зустріли досить тепло. Мені було приємно там знаходитися, мені було приємно, що наші міжнародні партнери можуть оцінити якість українського кінематографу, бо справді кіно дуже якісне. Воно може бути на складну тему, воно може бути не таке не мас-маркет, не супер популярної тематики, але воно безумовно якісне і безумовно дуже хороший приклад якісного українського кінематографу.
Там, здається, є якісь певні спецефекти, так? Вон такі метафори чи...
Так. Ну, треба розуміти, що Марися, вона режисер з баченням, тобто вона не знімає просто якийсь, знаєте, поп-кіно. Для неї це ми визначали, значить, жанр нашого фільму як артхаус мейнстрім. Тобто так, там є якісь мейнстрімові, прості, зрозумілі теми, але при цьому вона використовує образи, метафори. Вона знайшла дуже круту метафору, ну, тобто дуже круту інформацію, яка потім проросла як метафора в весь наш фільм про те, що в динозаврів, які померли, в них теж був рак, і це була якраз остеосаркома, тобто той рак, яким хворіє персонажка Ніни в цьому кіно, головна героїня. І як це з'ясували? При розкопках знаходили камінці агату, а це саме ось якраз та остеосаркома, яка з кісток перетворилася на агат. Тобто агат – це фактично рак динозаврячої кістки. І ось на цій інформації будуються там певні такі цікаві образи у фільмі, тож якщо будете, подивіться.
І вже, мабуть, тиждень в прокаті українському це кіно. Які відгуки чуєте, можливо, пишуть вам підписники, чим діляться, що питають, які враження розповідають?
Так, багато діляться, багато відмічають, ну, бо ми просимо про це з розумінням, що, знову ж таки, тема непроста. Багато пишуть про те, що, знову ж таки, що це дуже круте українське кіно, дуже якісне. Всі майже плачуть і <laughs> всі рекомендують, що якщо будете йти на фільм, запасатися серветочками. Дуже для багатьох людей фільм став катарсисом таким, тобто, знаєте, коли ви виходите ось тим відчуттям, як коли ти сходив в баню, пропарився і такий виходиш, і у тебе, ну, тобі ніби і нелегко від того, що ти все це зробив, але ніби дихаєш якось абсолютно інакше. Багато відгуків від онкопацієнтів, що для мене особливо цінно і особливо важливо, про те, що цей фільм для них став дуже важливим моментом, бо цю тему нормалізують, бо цю тему показують, про неї говорять, її перестають цуратися, її перестають приховувати, і це важливо. Ну, в принципі, нормалізація того, що ти хворієш або перехворів на онкологію, вона важлива для тих, з ким це відбувається, надзвичайно. Бо це ж таке, знаєте, табу зазвичай в нашому суспільстві, що, типу, щоб ніхто не знав, треба робити.
Угу.
Навіть коли я ходила, ну, я голюся в фільмі, і я ходила певний час з лисою головою, і я розумію, як на мене дивляться інші люди. Ну, тобто, вони нічого не запитують, нічого не кажуть, але ти розумієш, що увага до тебе стає такою якоюсь напруженою, бо вони і ніби щось здогадуються про щось і роблять, напевно, всередині себе якісь гіпотези, але, звісно, що вони не будуть до мене підходити і їх проговорювати. Ну, тобто, дуже сильно зростає напруга, коли ти виглядаєш інакше. І тому теж важливо це нормалізувати, показувати і давати людям уявлення про те, як воно може бути.
Угу. Тобто, можливо, і на майбутнє важливо, щоб ця тематика і далі продовжувалась. Ну, важливо, щоб далі було українське кіно і власне, таку тематику також продовжувати в ньому, так?
Так. Так, ну, тема невдячна, ну, чесно кажучи, тема невдячна, ми це чудово розуміли, але і ідея цього фільму була не в тому, щоб зробити кіно, яке багато хто подивиться, яке стане суперпопулярним.
Угу.
Це все ж таки, ну, той проект, який задумала Яніна, її цей такий і фонд, який вона відкрила після свого захворювання, і ось цей весь проект з книгою, з фільмом, він якраз про те, щоб цю тему вносити в маси, щоб її, ну, не популяризувати, звісно, а нормалізовувати, робити її нормальною, щоб люди не боялися, якщо вони, не дай Боже, зіткнуться з цією хворобою, щоб вони не боялися, щоб вони розуміли, що є вихід, що можна жити і треба жити обов'язково. Ось це, напевно, найголовніше – жити треба.
Чому хмельничанам, взагалі українцям, все ж таки варто піти на це кіно?
Я думаю, що це може бути чудовий такий спусковий крючок для того, щоб трошки відчистити собі душу, знаєте, бо коли, як я кажу зараз про свій досвід більше, напевно, Ми дуже багато витримуємо зараз напруження цієї війни, і ми маємо триматися, триматися, триматися. І дуже багато хто з нас в цих намаганнях втримати всі емоції в собі застигає і перестає жити і дихати. А це дуже складно, бо їх все одно треба відпускати, їх все одно треба виплескувати так чи інакше. І зрозуміло, що ти не будеш, ну, краще не виплескувати їх там на близьких чи кудись. І цей фільм – це те місце, де можна буде чесно від душі дати собі відчути той біль, який накопичився за цей час, в якомусь безпечному для себе просторі, дати йому пройти, дати йому проробити свою роботу і відпустити його. Мені здається, що цей фільм може дати багато полегшення. Тому так, я вважаю, що його варто дивитися.
Я вам дякую. Сподіваюся, що ми так заінтригували хмельничан і багато людей відвідає це кіно і знайде собі свої відповіді на свої запитання у ньому.
Щиро дякую вам. Сподіваюся,
Дякую ще раз, що завітали, що побували в Хмельницькому і прийшли до нас в гості.
дякую вам.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Віч-на-віч». Поки триває показ картини «Я, Ніна», обов'язково завітайте у кінотеатри. Гарного вам перегляду і до нових зустрічей!